Росія – міжнародний злочинець. Міжнародний суд ООН підтвердив частину звинувачень України до Росії щодо фінансування тероризму. У Гаазі виголосили фінальне рішення по суті у так званій «великій справі України проти Росії». Україна звинувачує Росію у порушенні міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Що саме постановила міжнародна Феміда та яке це має значення? Розпитаємо Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу служб новин П'ятого каналу. Михайло, то яке рішення виніс Міжнародний суд ООН і чи підтвердив він звинувачення України?
Ну, найголовніше, що нам треба знати, що Росія таки є порушником міжнародного права. І хоча суд частково лише задовольнив позов України і частково лише визнав Росію порушником за ось цими двома конвенціями щодо запобігання фінансування тероризму та запобігання будь-яких форм прояву <clears throat> расової дискримінації, Україна може вважати, що частину її запитів таки задовольнило. Ну, передусім щодо фінансування тероризму. Отже, Україна подавала надзвичайно велику кількість обвинувачень і робилося це навмисне для того, щоб бодай в якійсь із цих обвинувачень Україна змогла виграти. І от Міжнародний суд ООН таки постановив, що Росія причетна до фінансування терористичних угруповань і причетна до фінансування бойовиків з невизнаних ЛНР і ДНР. <clears throat> Хоча вона і не має цього розслідувати. Водночас суд визнав, обговорюючи цю конвенцію, що Росія не винна у цьому, якщо розглядати, що вона передавала озброєння бойовикам і терористам ЛНР і ДНР, адже це не підпадає під конвенцію, і тому от передача зенітно-ракетного комплексу БУК, саме з якого був збитий малазійський Боїнг MH17, воно під цю конвенцію не підпадає. І от передачу озброєння, яку саме для бойовиків передавала Росія, вони не визнали в цьому фінансування тероризму. Але за частиною пунктів Росія таки є порушником міжнародного права і, зокрема, щодо фінансування тероризму. От що сказала нам суддя, яка виголошувала рішення. Давайте почуємо.
Of the 12 requests for legal assistance that have been submitted by Ukraine to the court, only three involved investigations into the provision of funds to persons or organizations alleged to have engaged in the commission of predicate acts.
З 12 запитів про правову допомогу, поданих Україною до суду, лише три стосувалися розслідувань щодо надання коштів особам чи організаціям, які підозрюються у злочинних діях. Ці запити стосуються звинувачень у причетності громадян Російської Федерації до збору коштів для ДНР та ЛНР.
These requests concern allegations that citizens of the Russian Federation were involved in fundraising for the DPR or LPR.
У жодному з трьох вище згаданих запитів не було детально описано вчинення злочинів одержувачами наданих коштів, а також не було вказано, що спонсори знали, що надані кошти використають для вчинення злочинів.
The court therefore limits its analysis to whether the respondent fulfilled its obligations under Article 12 with respect to the three requests for legal Відповідно, суд вважає, що запит про правову допомогу, на який посилається Україна, не зобов'язує Російську Федерацію надати Україні максимальну допомогу за статтею 12 Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму.
11 November 2014, 3 December 2014, and 28 July 2015. The Court observes that pursuant to Article 12, Paragraph 5 of the ICSFT, the obligations under Paragraph 1 of Article 12.
Ну, що стосується іншої конвенції, міжнародної конвенції щодо заборони усіх проявів расової дискримінації, то тут суд також частково задовольнив обвинувачення України. Зокрема, суддя наголосила, що ось ті виправдання, які російська сторона наголошувала під час розгляду цих засідань, буцімто зменшення викладання української мови на окупованому Криму до 90% – це не виправдання через те, що значна частина українців була змушена залишити півострів. Також суд постановив, що заборона Меджлісу також не є виправданням дій росіян. А також вказав, що під час розгляду цього суду, який тривав із 2019 року, було ухвалене рішення про тимчасове невиконання заборони Меджлісу на кримсько-татарського народу на території Криму. Росія не виконала цих зобов'язань, адже є і автоматично є порушником і цієї конвенції Міжнародного суду.
Михайло, скажи, будь ласка, як ці рішення вплинуть на подальші позови і чи зможе Україна вимагати компенсації в майбутньому?
Ну, до слова скажемо, попри те, що значну частину рішень не обвинувачень України суд не задовольнив, все одно можна вважати ось ухвалення, те, що ми сьогодні почули в Гаазі, неабиякою перемогою України. Адже попри те, що лише частина обвинувачень вона оголошена і визнана, це все одно перемога України, адже Росію визнають порушником міжнародного права. Росію, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, вона порушує ті права, ті конвенції, які ухвалила міжнародна спільнота. І всі судові рішення, які будуть далі проводитися по тому, і всі судові рішення, які розглядатимуть ті злочини, які зробила Росія, і, зокрема, про збиття рейсу MH17, всі судові засідання вже будуть посилатися на ось це рішення Міжнародного суду в ООН в Гаазі. Ну і щодо компенсації, повертаючись до конвенції щодо запобігання фінансуванню тероризму, оскільки суд не визнав, що Росія в більшості випадків саме винна і причетна до порушення цих пунктів конвенції, то вона не буде виплачувати нам компенсації, але компенсацією стане саме ось те, що саме нині Росія є порушником міжнародного права, і це кладе Велику брудну історію в її судових подальших розглядах. А отже, і Україна зможе подальше висувати обвинувачення щодо злочинів Російської Федерації.
Михайло, дякую. Спасибі за роз'яснення цих судових висновків і перипетій. Насправді тема складна, будемо далі її відслідковувати, обговорювати в наших ефірах. Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу новин П'ятого каналу. Не дати підвісити допомогу Україні. Петро Порошенко розповів про зустрічі в Брюсселі з посадовцями ЄС та НАТО. За словами лідера Європейської солідарності, 2024 рік – рік дуже важких викликів для України. Потрібно не лише зберегти державу і зупинити росіян. І підтримка України має посилюватися. Найперше – це постачання зброї для ЗСУ. Друге – це підготовка до саміту Україна-НАТО. Там треба зробити все, щоб отримати запрошення до Альянсу. Також Петро Порошенко додав, серед пріоритетних питань, про які багато йшлося під час зустрічі, пакет допомоги в 50 мільярдів євро, за який країни ЄС голосуватимуть уже в четвер.
Які можуть бути в даному випадку варіанти? Перший, найбільш бажаний для нас, це коли 50 мільярдів євро до 27 року будуть прийняті без будь-яких додаткових обговорень. Другий варіант – це, да, розділяється сума в 50 мільярдів на декілька траншів, але виділення кожного наступного траншу, нехай після відповідних звітів і оцінок, не буде потребувати голосування, для того, щоб не дати нікому скористатися правом вето. Ми дуже сподіваємося хоча б на цей варіант, для того, щоб не допустити, щоб кожен рік ми давали змогу фактично підвісити це рішення. І саме на це були спрямовані наші численні зустрічі, які відбулися протягом крайніх двох днів.